Все, спасайся бігством.
Я буду пам'ятати твою жертву. Ем. В смысле? Що? Як? Ем, ні, я не вийду, ні, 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 ні. Йоп твою мать. Я, я, та ладно, вийду. Блядь! Напевно, сховатись можна.
А від кого? Навіщо ти ховатися?
Камера сяде. Блядь! Блядь!
Я так далеко, що только
Біжи! Чи ж ті самі наркомани десь на стройці?
Пішов.
<laughs> Пішов нахуй звідси. Що ти тут забув?
Эй, красавица, жизнь!
Ну-ка, це ігри з вогнем.
Я его заебал.
Це я пішов. Нахуй.
Прийшов.
Даси. Я типа.
Я не думаю, що вони це хороша гра, чесно. Ну, понятно. Я убегу так далеко, только смогу.
О, ніхуя собі, чуєш? Ми можемо знімати.
Ебать, я снимаю. Саня! Саня!
Та, схож прикол?
Я тобі зараз дам, блядь, прикол.
Ти ту ти ту ти ту ти ту ти ти ту ти ту ти ту ти ту ти ту ти ти.
В смысле? А, а тут, тут немає нічого. А куда?
Музика і смішарики тут би підійшла. Ту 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 ту.
Направо. Право біжи, блядь!
Направо.
Наліво! Блядь, я не знаю куди. Наліво! Біжи! Тупо прямо біжи.
Я убегу так далеко, как только смогу.
Це світло мішає чи що, я не розумію. Тобі мішає це світло?
Не знаю, вроде нет.
Я теж думаю, що ні. Ой.
Знаєш, е, питання в детект заебілик.
<laughs>
Тобі це світло мішає? Окей.
Слабо кли- крикнути їй пітушара, коли вона буде біля тебе.
Зараз, так і зроблю. Алло, петушара.
Да.
Ну не знаю, вона типа пише, що розум плюс, але я цьому не довіряю.
Мене пише, що розум нормальний, але тести на I Q кажуть інше.
Тихо. Закрий їбало. Клапан у коридорі технічного обслуговування.
Ми їбем до ти коридору технічного обслуговування?
Не знаю, воно так звучить, ніби ми вже тут були. Ніби це наша хата, знаєш, ми просто шукаємо виключатель десь у цьому.
Це все занадто добре, не думаєш?
Ну, заткнись. Ти просто не вмієш радуватися мелочам. Бо бач вихід, зараз ми будемо на задньому дворі жарити шашлики один одного.
Мені цікаво, якщо мене розум впаде до прям капець якого поганого, що буде?
Ти почнеш грати в Roblox, блядь.
Доганяємо його, блядь, пізди його.
Ти палкою, блядь.
Стій! <laughs> О, генератор.